Доброго ранку! Вітаю, малята! Послухайте вірш загадку. Хто вас, діти, щиро любить? Хто вас ніжно так голубить? Хто кладе у постіль спати? Хто вам казочку розкаже? Хто вам лялечку покаже? Як слабі ви цілі ночі не стуляє свої очі. Так, діти, це мати. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя. Мама дуже багато значить для кожної дитини. Мама – це перше слово і найголовніша людина в житті дітей. Кожна дитина любить свою маму і поважає її, а показати свою любов і ніжність можна по-різному. Просто обійняти маму і поцілувати. Можна прочитати віршик або заспівати пісеньку. А можна намалювати портрет коханої матусі своїми руками. Наші матусі дуже різні. Вони мають різний колір очей, волосся, різні зачіски, посмішки. Але їх об'єднує те, що в очах кожної матусі сяє любов до своєї сім'ї, до своєї дитини. Так давайте, діти, намалюємо портрет своєї матусі. Пригадайте її образ. Починаємо малюнок з ескізу простим олівцем. Малюємо овал. Це буде голова. В центрі обличчя намалюємо лінію носа. Справа і зліва намалюємо очі, брови, губи.
Про матусю пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, Моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Ти така хороша, моя золотенька. Співаю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Залюбки матусі я допомагаю, прибираю в хаті я, квіти поливаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Виросту велика і всього навчуся, стану я такою, як моя матуся. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така Хороша, моя золотенька, мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька, ти така хороша, моя золотенька. Співаю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Лагідна, ласкава, мама мене любить і зі мною грається, пестить та голубить. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Діти, обов'язково намалюйте свою матусю. Малюйте фарбами, фломастерами, олівцями, чим завгодно. Дякую вам, діти, за заняття, за вашу творчість і пам'ятайте, що матусь потрібно любити і шанувати не тільки у свята, а й кожен день.